Частина 10. Терапія свідомості. Що таке лікування? Почувши це питання, багато хто з вас дадуть відповідь, що мова про усунення нанесених тілу ушкоджень, лікуванні від хвороб і відновлення міцного здоров'я і нормального життя. Насправді для різних людей лікування може означати різні речі. Деякі зосереджені точуються на спортивному та добре підготовленому тілі, у той час як інші більше зацікавлені у зміцненні почуття емоційного спокою та благополуччя. Чи знаєте ви, що буквальне визначення зцілення – це набуття цілісності? Замість ізолювати хвору частину тіла, холістичні методи лікування працюють з фізичними, емоційними та духовними проблемами, які можуть впливати на здоров'я людини. Позитивна енергія використовується для відновлення цілісного балансу між тілом, розумом і душею, задовольняючи потреби людини комплексно. Само собою, здорові розум, тіло та дух забезпечують гарну якість життя. Незалежно від того, скільки грошей ви заробляєте або скільки у вас власності, погане здоров'я зробить вас нещасним. Немає нічого важливого за ваше самопочуття. Ви можете здивуватися, дізнавшись, що ми всі цілителі. Але якщо ви коли-небудь допомагали нужденним, то ви теж цілитель. Деякі з вас можуть пов'язати це слово з чимось містичним чи релігійним. Однак зцілення – це здійснення природне явище, і всі ми здатні опанувати цим навичкам. У міру того, як ми все більше віддаляємося від своєї природи, у нас залишається все менше шансів використовувати свої здатності зцілювання. Частково проблема полягає в тому, що ми насправді не віримо у свої цілібні здібності і покладаємось на інших, коли справа доходить до лікування. Замість того, щоб дивитися всередину себе, хочемо вірити, що вирішення наших проблем може запропонувати хтось інший. У нашому суспільстві лікування міцно асоціюється з врачами та лікарями. До нетрадиційних методів часто відносяться з підозрою або відвертою зневагою.
Але останнім часом спостережливий сплеск інтересу до холістичної медицини. Інноваційними альтернативні методи лікування поступово отримують визнання, оскільки люди втрачають віру у традиційну медичну систему, яка не відповідає їхнім потребам. Дякую.